Наборів, таких наборів ще ви не бачили. А ще вам хочу сказати, що ціна буде реально найнижча в Україні. Бо багато хто каже, що у нього ціна найнижча, ну ви потім просто порівняєте. Так. Дивіться, яка краса. Опа. Отака штука. Гляньте. Всякі насадочки. Бачите. Купа всяких шліфувалочок, дисочків, купа змінних головок. Це гравер. Така машинка кутова, називається Red Katana. З регулюванням обертів. І тут самий потужний двигун. Настоящий, класний. І у такому кейсі. О, дзвоніть.
Для того, щоб замовити гравер, переходимо на сайт nivelir двадцять чотири крапка ком. Отут знизу є рубрика «Гравери» і ось дві моделі.